Да.
Добрий день. Добрий день. Ми на території сільської ради, адвокат на підставі дії угоди.
Доброго дня.
Мої документи завірені є. Приміщення території сільської ради. Невідомі особи в кількості трьох осіб тільки що викрали голову сільської ради, привселюдно вивезли в невідомому напрямку. Мною було зроблено заяву до Броварської РВ про те, що рейдерське захоплення сільської ради. На сьогоднішній день жоден, назвавшись працівниками міліції, по-різному, не пред'явивши посвідчень, перешкоджають
Врать-то не надо, никто працівниками милиции не назывался.
Як ви називались?
Я говорю, врать не надо.
Як ви називались?
Вспоминайте.
Ну, будь ласка, скажіть своє прізвище.
Ну, о чем вы сочиняете сказки? Ну, что вы на камеру врете, репортерам?
Як мені казали, так і казали.
Не, вам такого никто не говорил. Я рядом все время с вами присутствовал.
На сьогоднішній день до цього часу невідомі особи продовжують, скажімо, ухилятися і не ідентифікувати себе в орган державному закладі і вчиняти неправомірні дії, а також перешкоджати діяльності адвоката. Бачите, обличчя відвертають, не хочуть ні бачити, ні чути. Бачимо прилади, які вони застосовуються. Крім того, було винесено з території приватну власність, комп'ютери приватні, приватні ноутбуки, які ніякого відношення не мають до цього органу.
А що тут вони роблять?
Системи блоки. А також було під час слідчих дій було занесено невідомі пакунки на територію сільської ради. Піднято до голови в кабінет і, відповідно, за доступ весь час не давали. Таким чином. Міліція не діє, всі правопорушення зафіксовані. На теперішній час, куди вивезли невідомі особи голову сільської ради, невідомо. Все. Пішли, зараз напишемо заяву.